Привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Vlad Ers, і сьогодні я вам покажу, як зробити банер або шапку на канал на Ютубі. Нам потрібно дві програми. Одна програма пікарт арт і ця друга. Нам потрібно перше зайти в ось цю програму. Зараз вона запускається. Photoshop. Тут коротше. Так, тут вже є мої проекти, це я робив. Так, нам потрібно нажати ось тут знизу плюсик, Photo Library. Нам потрібно знайти папку Download. Камера, пікарт арт, Ось, Download. Силочку на ось цю фотографію, де у нас біля GoPro, оця чорна, ми вибираємо цю фотографію. Є. Далі ми додаємо фотографії. Зразу кажу, ми будемо додавати багато. Ось нам там плюсик є. Так, вибираємо ось цю фотографію. Так. Розтягуємо по цілому екрану. Є. Нажимаємо ОК. Тепер додаємо ще одну. Фотолібраву. Вибираємо другу. Збільшуємо на цілий екран. Це у нас завелика, так що нам потрібно відредагувати. Є. По центру. Далі ми знову додаємо. Вибираємо ми вже третю, додаємо, збільшуємо, збільшуємо. У нас тут вона треба багато збільшити, ще більше, щоб вона на цілий екран було. Потім ми це все зробимо. Є. Тепер ми додаємо ще одну. На цю я вже додавав. Додати в Photo Library. Ну, додаємо останню. Є. Тепер ми заходимо тут, де плюсик і книжка, заходимо на саму верхню і нажимаємо. Тут вибираємо приблизно п'ятдесят. Це прозорість. Заходимо на другу, теж приблизно п'ятдесят. Заходимо на теж приблизно п'ятдесят. п'ятдесят.
Так, заходимо на саму нижню. І тут йде маде, вибираємо плюсик. Далі ми заходимо на другу, нажимаємо тут олівець квадратик. Ой, я не вибрав, бачите? Маде, нажимаємо на екран посередині. Не так, бачите, я зробив погано. Е, зараз ми це справимо delete. Нажимаємо на нижнє, плюсик. Ось на, ось у нас виділяється. Далі ми ой, заходимо на друге. Тут ми нажимаємо. Блін, знову погано зробив. Заходимо на нижнє, нажимаємо сюди. Заходимо на друге. Тут ми нажимаємо екстракт. Є. Тепер ми заходимо далі на цю, нажимаємо екстракт. Є, далі ми заходимо. Ой, не міняємо, не міняємо. Ми гортаємо добре, нажимаємо екстракт. Ще одне сюди, нажимаємо екстракт. Ось таке у нас вийшло. Зараз я буду собі вже там вдосконалювати, прозорість більшу, меншу робити. Ось така прозорість, наприклад, буде. Ну, получалося красиво. Далі ми заходимо, ось тут такі книжечки, листки. Ми нажимаємо на них і тут ми така стрілочка видалити, намалювати, і посередині ми нажимаємо і нажимаємо <clears throat> друге. Ми нажали. І ми це з'єднали в одне. Добре, тепер нам потрібно нажати ось це. І все, наш банер готовий, а якщо ви ще хочете щось написати, наприклад, я хочу ще щось додати, наприклад, Патріка. Має бути. <clears throat> Так, нам потрібно його зменшити. Так, давайте його з цього боку поставимо. Є. Тепер, е, якщо ви хочете, добре, щоб Патрік був виділився тут, ми нажимаємо на ось це біле і нажимаємо вже не екстракт, а нажимаємо цей мусорник. Все. Але у Патріка білі очі, тому що вони теж виділися. Погано, ми нажимаємо Delete і все. І ось наш Патрік виділився. Далі ми, наприклад, ой, плюси, нажимаємо додати. Наприклад, я захочу додати YouTube. YouTube я хочу сюди. Так, є.
Це і ось наш банер готовий. Тепер щоб, а, ще нам потрібно зайти на ось цю восьмірку і ось тут нажати ось це. Тут нам потрібно знизу написати тисяча чотириста сорок, а зверху воно автоматично поміняється. Це розмір на YouTube. Інакше, якщо ви це не зробите, то у вас не підійде. Є. Тепер ми нажимаємо «Вийти», сохраняємо. Тут нам не сохраняємо, я забув, бачите. Так, тепер нам треба ще раз зайти сюди. Я там забув з'єднати все одне ціле. Ми ж додавали Патрика, і тут, бачите, ми заходимо сюди, сюди і все. Тепер ми сохраняємо, сави. Сохраняємо. Тепер у нас ось тут є знизу додати новий проект, і ось це нажимаємо. Сохранити save to галерею. Нажимаємо це. Вибираємо те, що ми хочемо сохранити, не це, а ось це. І тут ми вибираємо P N G. Є ок. Ось у нас сохраняється. Все у нас сохранилося. Тепер нам потрібно зайти в пікарт арт. PicsArt. Так, ми заходимо. Додати проект. Там плюсик. Прогружується у нас. Ось те, що ми робили. Є, додати. Ось і все. Тепер нам потрібно ось тут нажати текст. <clears throat> Тут ми напишемо Vlad Ers. І тут я, ну я, тут є різні ці шрифти. Я виберу той в мене що зараз вибраний, і кольора. Виберу синій. Добре. Тут ми виберемо червоний. А тут ми виберемо оранжевий. Ось таке у нас вийшло. Vlad Ers. Ми розтягуємо. Є. Сохраняємо. Ми можемо писати те, що хочемо. Так що ось ми зробили. Тепер нам потрібно нажати на стрілочку зверху в лівому куті.
Так. Тепер ми нажимаємо галерею і вибираємо P N G. Ок. Тепер у нас мало би сохранитися. Все у нас сохранилося. Е, вроді. Не G, а P N G. А, у нас сохранилось, так що добре, ми заходимо в галерею. Галерея. Пікарт арт. Ось. І ось наш банер. Далі зараз я покажу, як його загрузити. Ми заходимо у Chrome, Google Chrome. Де Chrome? Google Chrome зайшли. Можна через будь-який браузер. Так. Силочку на програму і на цю фотографію, що нам першу потрібно, я лишу в описанні. Далі я м, нажимаю наш канал Vlad Ers. Підписуйтеся. У нас вже двадцять тридцять два підписчика. Далі ми заходимо ось наш головний канал. Нам потрібно е, нажати версію е, для комп'ютера. О, версія для комп'ютера прогрузилася. Тепер ми нажимаємо м, на нашу шапку, на фотографію, а шапку, і змініть. Е, ну, тут ми нажимаємо «Изменить», е, оформлення каналу та оформлення каналу нажимаємо і там вставляємо цю фотографію і все. І ось у нас готово все. Так що, кому сподобалося, робіть собі шапки. І, до речі, якщо ви напишете в коментарях «Я хочу шапку», хто напише перший, тому я зроблю шапку з їхнім ім'ям або того, що ви мені скажете. Так що пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайки.